Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 37 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок майже всі монети червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Rose, NOT, Uni та TON. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 71, знизився на один пункт в порівнянні з минулим тижнем. І зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Але мені щось не віриться в ці показники, особливо беручи до уваги ринок альткоїнів. Індикатор альткоін сезону на рівні 22, знизився ще на 2 пункти, зараз біткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, що більшість монет значно програють в рості біткоїну за останні 90 днів. Переходимо до графіка біткоїна. Середа на цьому тижні була дуже складним днем для крипторинку. Спочатку біткоін показав гарний ріст після виходу даних по інфляції, але вже ввечері після виступу Джерома Пауелла різко впав до тих самих значень. А наступні дні взагалі відбулося падіння до 65 тисяч. Зараз ціна зупинилася близько сильного рівня підтримки в районі 66 тисяч. Сьогодні закривається тижневий бар, бажано повернутися хоча б вище 67 тисяч. Якщо не втримається рівень 66 тисяч, то наступна цінь падіння – тест білої трендової лінії в районі 64 тисячі, а потім вже наступний сильний рівень 60-61 тисяча. Індикатор Stochastic RSI знаходиться в зоні перепроданості. По MACD поки що ще сигнал на зниження. Домінація за цей тиждень також сильно зросла. На сьогодні показники на рівні 55,4. Альткоїни, як завжди, страждають більше. Можна навіть сказати, що ціни просто обвалилися. Навіть топові альткоїни знизилися на понад 20%. Порада лише одна – набратися терпіння, якщо є резерви відкупати цікаві альткоїни, бо ціни зараз дуже прийнятні. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Є можливість отримати знижку 50% на доступ до VIP-групи. Для цього достатньо бути моїм верифікованим рефералом біржі Bybit або OKX. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. На цьому тижні я провів одну зміну з портфелем, а саме перелив монету Manta в монети Optimism та Starknet. Зробив я це задля зменшення монети сектору Layer 2 рішення Ethereum до 2. В рамках щотижневого свого докупу цього разу я не купував монет, так як вже задіяно основний об'єм, виділений на даний портфель, а стратегічні резерви задіювати, я думаю, ще зарано. Але якщо ви бажаєте докуповувати монети в свої портфелі, то зараз дуже прийнятні ціни і не буде помилкою продовжити формування своїх портфелів.
Якщо ж на наступному тижні не буде росту, то я буду ребалансувати деякі з монет на користь більш сильніших і тих, які показують динаміку швидкого відскоку цін. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте розглянемо графіки 5 монет із мого портфелю. Це будуть монети з різних сфер криптовалют. Перший графік — монета Оптимізм. Дану монету я проводив ребалансування на цьому тижні. В моєму портфелі вона відноситься до сектору Layer 2 рішень ефіріума, як і більшість монет в сильній корекції. Зараз знаходиться на своїй підтримці. Формується фігура подвійне дно, і ціна може відскочити з поточних значень. Від свого локального піку монета знизилась на 57%, від свого дна виросла на 76%. Найближча зона спротиву знаходиться на 2 доларах 90 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 2 доларах. Наступний графік — монета Starknet. Дану монету я також проводив на ребалансування на цьому тижні. В моєму портфелі вона відноситься до сектору Layer 2 рішень ефіріуму. Монета Starknet вже, мабуть, всіх дістала. Це один із проєктів, від якого очікував великих результатів. Але я все ще вірю в даний проєкт і думаю, що тільки питання часу, коли буде ріст. Від свого локального піку Starknet знизився на 66%, найближча зона спротиву знаходиться на 1 доларі 40 центах. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на 90 центах. Наступний графік — монета Solana. Даної монети немає в моєму основному портфелі, але вона присутня в одному із спекулятивних портфелей, які доступні для учасників VIP-групи. На мою думку, на даний час це третя по силі монета після біткоїна і ефіріума. Але вона вже показала дуже сильний ріст, тому я розглядаю її тільки в формі спекуляції, а не інвестицій. Від свого локального піку монета знизилась на 32%, а від піку 2021 року на 47%. Від свого дна Solana виросла аж на 1460%. Найближча зона спротиву знаходиться на 160 доларах, найближча зона підтримки знаходиться на 138 доларах. Наступний графік — монета Link. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Ораклів. Зараз перебуває в корекції, як і більшість альткоїнів. Від свого локального піку монета знизилась на 36%, а від піку 2021 року Link знизився на 72%. Від свого дна монета виросла на 191%. Найближча зона спротиву знаходиться на 16 доларах 70 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 13 доларах 10 центах. І останній графік на сьогодні — монета Rune. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. Також скоригувалася після непоганого відскоку ціни. Від свого локального піку монета знизилась на 60%, а від піку 2021 року Rune знизилась на 78%. Від свого дна монета виросла на 408%. Найближча зона спротиву знаходиться на 5 доларах 85 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 3 доларах 90 центах.
А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень сильно знизився після останньої корекції біткоїна. Було 35,6% прибутку, а стало 20%, так як більшість мого портфелю складають альткоїни, які на цьому зниженні дуже сильно впали в ціні. Тому, друзі, коли інвестуєте в альткоїни, завжди пам'ятайте, вони можуть як рости сильніше, ніж біткоін і ефіріум, так і падають вони значно сильніше. Давайте поглянемо на топ-5 монет за цей тиждень. Це такі монети, як Rose плюс 12%, LDO плюс 3%, Litecoin 0%, XLM мінус 1% та Ethereum мінус 3%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.